Привіт, друзі! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Ірина, я вас вітаю в цьому першому різдвяному відео. Вийде таких, певно, декілька з підсумками року, з планами на наступний рік. А сьогодні це просто таке трохи розмовне відео, в якому ми вже прикрасили ялинку, яка чекала на це, певно, 2 тижні. Стояла тільки з гірляндою, але без кульок. Вона в мене досить мінімалістична, не дуже велика. Цього року мені доводиться її тримати в бібліотеці. В наступні роки в неї буде своє окреме місце в веранді, яку ми тільки збираємося добудовувати. Але це наше перше Різдво в цьому будинку, і мені хотілося зробити все якомога більш затишніше, хоча у нас все ще ремонт і все ще не закінчено. Тому ця бібліотека стала таким куточком, куди я можу сховатися, щоб зануритися в якийсь такий спокійну атмосферу і в дух Різдва. Сьогодні ми будемо відкривати різні пакуночки, які я собі замовила до різдвяних свят. Також разом відкриємо мій адвент-календар. І, напевно, я вам розповім про те, що читаю зараз, і декілька планів, декілька книг, які би я хотіла, планую дочитати до кінця року, але зовсім не впевнена, що в мене це вийде, адже ви розумієте, що вже майже половина грудня пройшло, а я ще жодної книги не прочитала. Ну, але все рівно своїми планами поділюся. І почнемо, певно, з адвент-календаря. Цього року він у мене, як і минулого року, від магазину, косметичного магазину Marionnaud. Дуже сумнівалася цього року, чи брати мені адвент-календар. Насправді, останні років 5, 6, 6, певно, в мене кожен рік є адвент-календар. І в мене вже назбиралася ціла така коробка різних баночок, якихось кремів, гелів для душу, які я намагаюся брати з собою в поїздки, але більшість я не використовую. Та все ж я вагалась до останнього, і цей адвент-календар я вже замовила в останні дні листопада, він був вже за шаленою знижкою, тому я вирішила, що добре, трошки магії кожного дня і приємностей не завадить. Він приїхав до мене якраз вчасно, 1 грудня, і я вже навідкривала купу коробочок, пізніше покажу вам детальніше, а сьогодні у нас яке? 11, 12 грудня, і давайте відкриємо разом, щоб подивимося, що ж сьогодні мене чекає за сюрприз. Давайте продовжимо з розпаковками. І далі в мене пакунок, який приїхав до мене з Парижу від українки, яка робить свої свічки, Бучма свічки. Я знайшла її випадково на Фейсбуці, напевно, рік тому чи що. І в мене вже є від неї свічки осінні, які я вам не встигла показати. Цього разу я замовила собі свічки на різдвяну тематику. Давайте подивимося, що тут у нас.
Отже, я замовила собі 5 свічок насправді, і ця з бджолиного воску, я так розумію, подарунок. Я не очікувала, дякую, це дуже приємно. Ця свічка пахне просто неймовірно хвоєю. Вже мені не терпиться палити її затишними вечорами. І я взяла, значить, дві ялиночки і два таких оленя. Це, напевно, більше навіть для декорації на полички, ніж для того, щоб їх палити, бо мені трохи їх шкода, якщо чесно. Тому, якщо ви живете також у Франції і любите свічечки, то я вам раджу зайти на фейсбук-сторінку Марії, де ви можете знайти весь її асортимент. Це абсолютно не реклама. Марія не знає, що в мене є свій YouTube канал, але мені приємно підтримати бізнес, який роблять українці в Франції, тому посилання на її фейсбук-сторінку я залишу під цим відео. Далі я хочу відкрити пакунок з книгою, яку я замовила собі декілька тижнів тому. І це така книга артбук про зиму однієї також блогерки, французької блогерки, яку я знайшла в інстаграмі. І зараз покажу вам, що я маю на увазі під словом артбук про зиму. Ау. Це нам не треба. Крім самої книги, я замовила собі різні стікери і листівочки, також на різдвяну тематику. Їх я вам підзніму пізніше. А зараз переходимо до книги. Вона приїхала в такому мішечку. Дивіться, яка краса. Сподіваюсь, вам не відсвічує. Вона називається Mon hiver cosy, або ж Моя затишна зима. Так французи люблять використовувати англійські слова в своїй мові. Alors. У мене тут ще закладинки. Листівочка. Буде моєю закладинкою на зимове читання. Авторка цієї книги Каролін Мілє, в якої є свій також YouTube канал і сторінка в Інстаграмі. В своїй книзі, яку вона сама ілюструє, Розповідає про те, як провести затишну зиму, дає якісь різні поради, як прикрасити ялинку, як виготовити прикраси самому. Також тут є різні рецепти, я бачу. Одним словом, це таке дуже затишне читання, яке надихне на різні різдвяні активності і, напевно, не тільки різдвяні. Тут також є список книг на Різдво, до речі. Одним словом, це просто краса. Подивіться на це. Традиційний bûche de Noël – це французький десерт на Різдво. Я ще такого не навчилася пекти. У нас цим займається бабуся мого чоловіка. Боже, боже. Одним словом, мені треба ще час на все це, щоб роздивитися. Просто краса. Що ж, прийшов час поговорити про те, що я читаю зараз. У мене в процесі дві книги. Одна зовсім не різдвяна. Я її ношу з собою в такій кишені, яку нещодавно собі придбала. <clears throat> І насправді це дуже практично і дуже зручно, тому що, по-перше, тут є ще одна така кишенька, куди я можу класти якийсь маркер і стікери. До речі, тут теж можна ставити ручку, але мені тут не так зручно. І коли цю книгу я саме ношу з собою на роботу, там її читаю, і якраз в сумці вона не затирається. І це сюрприз-сюрприз, <laughs> «Ядерне безумство. Історія Карибської кризи» від Сергія Плохія. Я просто зрозуміла, що я цього року не читала нічого в Плохія, і тому швиденько вирішила надолужити цю несправедливість і почала читати. Вибрала найтоншу книгу з усіх, які в мене його є, щоб встигнути дочитати. Але поки що я так не надто швидко продвигаюся, я трохи зайшла за половину. І це історія, як тут пише, про Карибську кризу, час 62-й рік, коли Радянський Союз вирішив Відправити на Кубу свої ракети і ядерні боєголовки, а також більше 40 тисяч військових, і як на це реагував Джон Кеннеді, і взагалі як на це реагували Сполучені Штати Америки. Про час, коли ми були на такій волосинці від Третьої світової, від ядерної війни, і про те, як цього вдалося уникнути. Книга дуже детальна. Мені би хотілося більше дізнатися саме про звичайних рядових солдат, яких відправили на Кубу, адже багато з них були українцями, і один із них був моїм дідусем, він там провів якраз свою армійську службу 2 роки на Кубі. Тому ця тема завжди мене цікавила, але поки що тут більше розповідається саме про те, як на цю кризу реагували зі сторони Радянського Союзу та Сполучених Штатів, саме Хрущов та Кеннеді. Це все дуже, так знаєте, кожна деталь, кожен лист, яким вони обмінювалися, кожна зустріч, кожна з якимось послом, з якимось там начальником КГБ або війська Америки. Одним словом, це про кризу, яка вирішилась більше на вищому рівні, а не про якийсь звичайний побут солдат і про те, як вони це переживали. Хоча, можливо, в другій частині буде трошки більше і про це. Ну, але Сергій Плохій все рівно пише дуже просто про історію, хоча тут аж мені трошки аж занадто деталей, поки що це, напевно, книга, яка мені найтяжче в нього йде, але дочитаю вже до кінця і тоді буду робити повні висновки. Друга ж книга, яку я зараз читаю, це абсолютно протилежне читання. Я сама не очікувала від себе, що я буду її читати. Я просто зайшла в наш місцевий кіоск з пресою, магазин з пресою, де також представлені є поличка з книгами, навіть декілька поличок, і там зазвичай такі найостанніші новинки або книги, які тільки отримали якусь премію. І також є завжди якісь сезонні книги. Ну, у нас туристичне містечко, тому влітку це такі, знаєте, романи, які читаються на березі моря. І там якраз були книги на почитати на різдвяних святах. І я не стрималася і обрала собі книгу за обкладинкою. Найріздвяніша обкладинка була в книги Дженні Колган «Noël à la confiserie de Rosie». Це її друга частина серії про цукерню Розі. Я не знаю, як правильно це українською. Магазин, в якому продаються цукерки. Я думаю, це цукерня. Я нічого не читала в Дженні Колган, не першу книгу цієї серії, ні будь-яку іншу книгу з її серії про різні Різдво в Капкейк Кафе або ще що-небудь. Але я, звісно, чула про неї і бачила хороші відгуки від буктюберок. Тому вирішила, чому би ні. Ввечері дуже хочеться почитати щось таке затишне, різдвяне. Я вже прочитала перші 60 сторінок. І поки що не можу сказати нічого ні поганого, ні хорошого. Це затишна історія, як ніби якийсь фільм на Нетфліксі. Прочитаю до кінця і вже скажу, чи вартувала ця книга мого часу, чи ні. Ну і наостанок покажу вам свою корзину з книгами, які би я хотіла прочитати до кінця року. Їх тут 5. Я просто зрозуміла, що я відкрила свій Goodreads і зрозуміла, що я зовсім відстаю від свого челенджу і точно його не виконую, тому вирішила вибрати собі декілька таких тоненьких і легких книг, які я хоча б в теорії могла би прочитати до кінця року. Не те, щоб мене сильно хвилювали прям цифри, якісь рейтинги, але я зрозуміла, що в мене є декілька тоненьких книг, які я постійно відкладаю на якийсь інший час, бо якось мені здається несерйозним сісти і читати якусь тоненьку книгу. Тому я взяла книгу про Кобилянська від А до Я. Це така напівдитяча книга, в якій за абеткою розповідають про життя і творчість Ольги Кобилянської. На кожну літеру абетки тут є якесь слово, яке було важливим в житті Кобилянської. Мені здається, я вже вам показувала цю серію від ВСЛ. У мене є майже всі ці книги. Дві з них вони ще чекають в Україні, про Сковороду і Шептицького. Також я вирішила нарешті прочитати українську абетку від Георгія Нарбута, видану Олександром Савчуком. Це така книга, яка розповідає про те, як Георгій Нарбут малював, творив першу українську абетку для української держави в 20-х роках ХХ століття. І це таке історичне культурне надбання, про яке треба знати і цінувати. Також я вирішила, що було б непогано прочитати якраз в грудні, коли це час Гаррі Поттера, я все рівно збираюся продивлятися якісь частини і, можливо, навіть підчитувати англійською четверту частину, бо я вже <laughs> рік її читаю. І якраз в цей час можна було би прочитати також Тома Фелтона, його мемуари «Par-delà la magie». Українською вона виходила як «По той бік магічної палички». І я, здається, показувала цю книгу в минулому відео, тому довго не говоритиму.
Він тут розповідає багато про те, як знімали Гаррі Поттера, і трохи про своє життя, тому, думаю, буде досить таки цікаво, як для людини, яка обожнює Гаррі Поттера. І до більш серйозної літератури. Тут у мене Домонтович, його «Мовчуще божество» і романи Куліша. Цю книгу я збиралася читати ще весною, саме коли читала твори Марко Вовчок, тому що «Мовчуще божество» – це саме її романтизована біографія від пера Домонтовича. Але якось не встигла, тому хотілося б почати хоча б в грудні. Ну і останній такий мій вже прям, можливо, навіжений план – це прочитати «Дублінців» Джеймса Джойса. Це теж не дуже товста книга, я вже читала «Портрет митця замолоду» і мені сподобалось, тому вирішила, чому би ні, перенестися в Дублін в цей час було б цікаво. Цікаво кинути самі собі такий виклик і прочитати Джойса в різдвяній атмосфері, чому б ні. Можливо, так він мені ще краще запам'ятається. Отже, такі книги я відібрала собі, щоб прочитати і почати до кінця року. Я знаю, що я все це не встигну, але нічого страшного. Мені подобається, що в мене є вибір, і я навмисно купила собі таку корзинку, куди, думаю, клас складати книги, які би хотілося прочитати найближчим часом. Так вони будуть у мене перед очима, і я пам'ятатиму, що мені хотілося прочитати в якийсь момент. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що у вас вже досить такий різдвяний настрій, незважаючи ні на що. Якщо ні, заходьте на YouTube, там блогери так точно працюють невпинно, щоб вам цей настрій якось подарувати і підняти. Дякую, що були зі мною, і до скорих зустрічей. Бувайте! І дивіться, хто у нас з'явився новий в цій сім'ї. Це маленький Уліс. У нашої Юні з'явився маленький братик. Красунчик. Скажи привіт. Він не сильно хоче.